Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене риба монстр Окунь Гурман на Сан Хоакін. Нам потрібно виловити мушлі з дна озера і покласти їх в рюкзак. Дивіться, щоб, ну, іменно покласти, а то якщо у вас не вийде їх покласти, буде обідно. Да, це я сьогодні ловив. У мене є відео вже, да, волокно темного кушеру. Ну, я його ще, ще правда, не виклав. Як я зловив цього, щоб ви не сумнівалися. Все. Харіус борець на майже п'ять кілограмів. Да, це сьогодні зловив. Таке в мене квестики. Так, відправляємося на цей нижній лівий е, край озера. Е, блін, я ліцензію забув купити. А мене не розрахував. Ну, неважливо. Штрафують так штрафують. Я експериментально, так як він важить до тридцяти кілограмів, а снасть у мене ось на п'ятнадцять кілограмів і максимально чотирнадцять. Тобто ще буде поборотися, ну я буду, звісно, з лодочки ловити своєї каяка. Ну, спробуємо. Може вийде. Так. Закидуємо. Стаю сюди. Закидую плюс-мінус отак от. І провожу. Напевно, друга швидкість. Фрикціон зажмем. Не відцепилося нічого. О, відцепилося. Комиш. Він нам не потрібен. Дякую. Виловить мушлі. Спробуємо тут спіймати, якщо що ні, то, блін, будемо пробувати їх ловити з дна. Качки воно крякають, крякають. Вон щось є. Як виконати цю місію, шанс ось, бачите. Шанс є. Те, що у вас візьме. Прийде іменно те, що вам потрібно. Щоб, щоб це не було, чи там, блін, темний кушир, чи борода з бур'яном, чи мушлі. Унікальний короп, можна спробувати унікального коропа половити. Я знаю, де він ловиться. Ну, це вже як виконаю цю місію гурмана. Бачите, приходить і не то, що нам потрібно. Нас здається, то, що нам потрібно. Ні, це комиш. На жаль. Кому цікаво, я можу показати буде. Де короп ловиться унікальний.
Та блін. Що ж це не везе? Напевно, поставлю на паузу, щоб не затягувати відео. А, чи не буду? Блін, чотири зацепи і нічого не зацепилося. І не буду вас томити, я поставлю на паузу, а коли споряджу цю е, блешню, блешню гурмана, то вже включуся. Так, ось остання мушля, буквально другий закид. Ну да, це після відключення був другий закид. Ось вам Сан Хоакін, блешня гурмана. Відмінна робота, ви отримали приманку і тепер готові полювати на окуня гурмана. Ось вона, гачок п'ять нуль. Ну, в принципі, да, він великий. Е, Сан Хоакін. От бачите, прилічненько так дає. М-м, досвіду. Так, титановий повідець. Я мушлі видалю. Вони мені не потрібні. Так. Ем, ловить я буду його звідси. Ловиться він біля того островка. Ну, він навіть ловиться, да, не в піки. От в мене зараз пік кльову, але ем, ну, він може ловитися і не в піки, тобто. Е, блін. І не в такий, в принципі, повинен клюнуть. Тобто, ну, він бариться не буде. Підтверджуємо. І пливемо. Ото, блін, швиденько. Так. Стаємо десь отак от. Да? Допустим. Обов'язково я знімаюся з якоря. Одягаю цю блешню гурмана. Дивіться, щоб вам е- ця блешня не ламала вам спінінга. Ну і тобто тест був достатній і не малий, щоб ви закидували на гарну дистанцію. В принципі, двадцять вісім метрів це нормально. Так, чекаємо, поки спуститься, да? І отак от схід частою. Так, оп. Оп.
Чого я треба ловити біля дна, ну якби е, сам монстр то якби мушля, блешня. Типу мушля, а вони на дні, тобто ну, пробувати треба ловити його на дні. О! Да, це він клюнув. Як бачимо, натяг лі-, ліски прилічний. О, ну, блін, як ламає. Заламує. Що це твориться зі спінінгом? Це здесь я... Що це було? Да, уматує. Он би тільки не зійшов. Про те, що я говорив, довго чекати його не потрібно. Лодка, розвертайся. Блін. Да, пф, звісно, я з ним пограюся, якби. Під тридцять кілограм це не іграшка. Ну, спробуємо його витягти. Головне, щоб він щас таку сильну слабину не дав, щоб в мене зійшло. Оце, наприклад, така гарна була. Гарний шанс у нього був зійти. Я взагалі планував його пізніше зловити, а так от подивився. Ну, а вдруг вийде. І планував його ловити на Зевса двісті сімдесятого. Ну, спробуємо. А, і дивіться, що він да, вам поміщався в садочок. На жаль, він в садок не поміщається. Ну, а ви звертайте на це увагу, це обов'язково.
Не робіть таке посіпування, бо в новому оновленні там, типу, отаке посіпування, це втомлює рибу і вона швидше вам буде виходити з води. Але дивіться уважніше тут із слабиною. Тобто, як я унікальну щуку ловив на Сенткруа і, правда, голем, ой, голем. Ну да, я і голема ловив, да, він мені не виходив, бо, ну, на цей же спінінг я пробував, писало, що риба занадто сильна. Але я там фармився, я був на тій локації, я нічого не втрачав. Ну, тобто спробував. А вдруг зловиться. У мене, до речі, приманка на нього є. Коли буду відео наступне на голема вже записувати, то я буду його ловити вже на Зевса, да, це сто відсотків. Качки крякають. Я, звісно, більший любитель такої пасивної рибалки, тобто закинув донки, сидиш і ловиш. Ну. Звісно, теж приємне проваження, але мені не, не подобається це. Туди-сюди закинув. В реальному житті тим більше. Ну, вже дванадцять метрів, сюди одинадцять, десять. Господи, а чи я тут крячки ті? Чи прямо над духом десь? Ну, в принципі.
А ну ж. Вилазь уже. Три, чотири. Ні, тільки не взад. Вперед іди. Та прошу. Блін, лодку. Мене на лодці колихає. Особливо, я там дивився від блогерів, як вони ловили то е, чор, чорного самиська, да. То то взагалі, то, то теж посіпування таке робили, туди-сюди, туди-сюди по тій воді. Все, окунь гурман. Ура! Скасувати. Блін, це ж мені штраф може зараз прилетіть. Грошей лишуся. Ось бачите, які в нього мушлі на цьому, на тілі. Як можна сказати, моторошно стає. Окунь гурман. Ух та, то махіна. Отаким от чином зафоткаю, може, щоб його лице якось видно було. О. О, прекрасно, як на мене. Так. В принципі, отак от підойде. Окунь гурман. Так, зараз зафоткаємо.
Урок нуль п'ятнадцять.
Так, то.
Не обов'язково.
То дивлюся я. Так, де воно? Ось. Опа, зафоткали. Отакий от от окунь гурман. Ну, звісно, випускаємо його. Ось вам перевірка. Ура! Без штрафу! Так би щас не штрафувало, все це улетіло. Трофей окунь гурман. Рюкзак. Отримуємо. Отак от я швидко, майже без склеєк, да, ну, в принципі, я вам, я вам показав, як три штуки ловить тих е, мушель. А на цьому я буду закінчувати відео. Сподіваюсь, ви гарно його спіймаєте, цього окуня. Всім до зустрічі!